Притча про сліпий камінь і потік часу. У глибині старого лісу лежав великий камінь. Він був сірий і холодний, і ніхто не знав, звідки він прийшов. Щодня повз нього проходив потік, вода, що текла невпинно, співаючи свої пісні про сонце, вітер і далекі гори. Камінь завжди гнівався: чому ти постійно рухаєшся, а я залишаюся тут? Ти веселий, а я – ні. Потік лагідно відповідав: я не знаю іншого шляху, крім руху. Але ти можеш бачити мене, слухати мене, відчувати мою присутність. Навіть залишаючись, ти змінюєшся разом зі мною. Камінь не одразу зрозумів. Минали роки, і під дією потоку його поверхня ставала гладкою, на ній з'являлися нові візерунки. Він бачив, як вода грає зі світлом, як падає листя і розцвітають квіти. Тоді камінь промовив до потоку тихо: ти навчив мене бачити рух без руху, чути час без слова, жити без поспіху. Потік лише усміхнувся, і його вода заблищала на сонці так, що навіть камінь на хвилину засвітив разом із ним. Сенс не завжди рух, це єдина форма життя, інколи мудрість і зміни приходять до тих, хто вміє залишатися.